Радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні на огляді мікрофон від компанії Fifine. Модель ця називається A M вісім і позиціонується даний мікрофон як мікрофон для стрімінгу. Цей мікрофон іде динамічний, але, звичайно, його можна використовувати і для запису просто голосу, для запису подкастів. Цей мікрофон по якості має вразити. І до того, що у нього фішка в тому, що він є U S B мікрофоном, який також під'єднується по X L R конектору. Тобто тут є і таке, і таке підключення. Це дуже круто. U S B C і X L R. До того ж, виглядає він дуже класно, має підсвітку. Ну, взагалі зараз розпакуємо і подивимося. З переваг даного мікрофону, що тут є? Е, ну, це, е, що оригінальний, оригінальна деталізація звуку, R G B підсвітка, можна виключати на самому мікрофоні звук, е, можна підключати навушники, є кноп-регулятор гучності і наушників, і звуку мікрофону, ну і моніторинг в реальному часі. Коробка компактна в стилі Fifine, і розпаковуємо, дивимося, що всередині. Як тільки відкриваємо коробочку, то є інструкція Fifine, зверху є ось така ніжка. Пінопластом це закрито. Сам мікрофон, до речі, він достатньо такий великий, виглядає дуже прикольно. От перше враження дуже гарне. Отакий серйозний масивний мікрофон. Реально класно він виглядає. Кріплення таке серйозне. Так, покладемо його теж поки в сторону. В коробці ще є кабель, ну і там теж пінопласт. Кабель U S B C на U S B A. Так, перехідничка я не бачу. Так, є тільки ось такий кабель. Кабель резиновий і достатньо довгий, тут стандартно до двох метрів. Ніжка. Ніжка повністю поверхня нижня резина. Має стояти стійко. Якщо накрутити мікрофон, то тут всередині є різьба. І отак от ми прямо всередину накручуємо. Ну і до того ж там є більша різьба, можна закрутити на стійку. Ось так це виглядає. Ось, якщо поставити мікрофон, отак він буде стояти. Стоїть міцно. Якщо його перевертати, то от він не рухається. Це дуже класно. Так, сам мікрофон. Що тут є цікавого? Ну, давай почнемо з верхньої частини. Дуже приємний такий фільтр. Він легенько знімається, поролоновий, достатньо товстий, не просто такий тоненький якийсь фільтр, а от гарний. Причому в нього форма така мікрофону, самої конструкції металевої. Сам мікрофон закритий сіткою, тобто йому нічого не буде, не пошкодиш. Виглядає також це дуже якісно, зроблено гарно. Зверху є такий малюночок підсвітки, регулятор один, сила мікрофона, чутливість регулюється. Зверху навушники від мінус до плюс. Регулюється, до речі, гарно, так плавненько крутиться, легенько. Ось.
Ну і малюночками тут підписано. Збоку напис Fifine. З задньої частини виключити мікрофон, я так розумію, це сенсорна панель. І це також. Знизу, знизу є підключення X L R, є U S B-C і для навушників. Якщо взяти по висоті, ось висота, то в принципі не буде заважати, думаю, підключення. Якщо кабель під'єднати, от для прикладу, давай зараз якраз тобі продемонструю. Відкрию сам кабель і ми підключимо до мікрофона. Ось так це буде виглядати. До речі, цей кабель, він впирається, впирається в мікрофончик, ти його ось так не, не, вже не зробиш. Це хіба отак виводити, якщо ти хочеш мікрофон до себе, і ось так. Ну, це вони трошки не продумали в цьому плані, тому що під кутом було б дуже добре. Оце якщо ти будеш на ніжці цій використовувати, то відповідно це враховуй. Ну або під кутом купити окремо е, сам кабель, щоб виводити на задню частину. Це стосується також нав... ну, навушників там менше роз'єм, я думаю, з цим проблем не буде. Ну, X L R ти, звичайно, на стійці не будеш навряд чи підключати, хоча отак от, якщо ти на себе направиш, от, і кабель туди, виходить, виведеш. Стосовно конструкції, металева оця конструкція виглядає надійною, гарно. Сам мікрофон легко можна собі, як хочеш, повертати. Можна зажати сильніше. Ось такі зажимчики працюють. От я зажав, вже він слабіше крутиться, так скажемо. Можна з одної сторони піджати і з іншої сторони піджати. Там до того рівня, як тобі буде комфортно. І от вже він тугіше так ходить, і хоп його так раз, і він тебе вже не хитається, зафіксувався. Ну, виглядає так нарядно, дуже нарядно, професійно виглядає. От, і з підсвіточкою це буде також гарно виглядати. Ми її також зараз подивимося, коли підключимо мікрофон і, відповідно, протестуємо звук. Ось так виглядає підсвітка даного мікрофону. Світиться дуже прикольно. На камеру може трошки мерехтіти, але вживу воно не мерехтить, не відчувається так для ока. Якщо по кнопці, то ти можеш вибирати різні режими. Ось так це проклацується. Різні кольори. Ну, от така, типу, веселка. В кадрі буде дивитись класно. Ну, реально, якщо ти підсвітку включиш, от є зміна кольорів, виглядає це реально круто, дуже круто. Підсвітка завжди приваблює око. Стосовно задньої сенсорної кнопки, то ось так виглядає, коли мікрофон виключений. Якщо включити, натиснув зеленим кольором. Натиснув червоний, натиснув зелений. Кнопка достатньо чутлива, це стосується і цієї кнопки, і спрацьовує без нарікань. Регулюєш ти собі, відповідно, тут індикаторів ніяких немає, ти вже бачиш тут по шкалі.
до якого рівня тобі регулювати. От, ну, в будь-якому випадку дуже добре, що це на передній частині корпусу знаходиться, зручно це все робити буде. Підсвіткою також ти можеш керувати, а з задньої сторони ти так от просто щолк, мікрофончик собі хоп і виключив. Бачите, я з першого разу попав, хоча, в принципі, ще не користувався даним мікрофоном так прям інтенсивно. Вона на правильному місці знаходиться. Враження дуже хороше по мікрофону. Ну а зараз, відповідно, протестуємо даний мікрофон, як він записує звук, наскільки якісно, і заодно я озвучу його характеристики, щоб вже могли також оцінити його параметри. Ну а зараз ти можеш безпосередньо почути тест звуку на мікрофон Fifine A M вісім. Зараз я знаходжусь в кімнаті, сторонніх шумів немає. Мікрофон знаходиться переді мною і на відстані орієнтовно п'ять-сім сантиметрів. Тобто я майже впритул говорю до мікрофона. І я вже пробував записувати, і це такий мікрофон, де говорити якраз треба прямо в нього. Якщо ти трошки віддаляєшся, наприклад, якщо зараз я віддалився на сантиметрів тридцять, то звук вже суттєво змінюється. Я вже відчуваю, що далі знаходжусь від мікрофону, і вже звук не такий нарядний. І якщо знов наблизитись до мікрофона, то звук буде звучати ось таким чином. Блок живлення від U S B або X L R. Полярний малюнок, кардіоїдна діаграма спрямованості, частотна характеристика – це п'ятдесят герц шістнадцять кілогерц, чутливість п'ятдесят децибел. В цілому якість мікрофона дуже хороша, мені сподобалось, як мікрофон виглядає, як він зібраний, якість його матеріалів, гарна ніжка і дуже круто, що є можливості по підключенню. Якщо ти маєш X L R-систему, то дуже круто, що даний мікрофон можна до неї під'єднати. Обов'язково пиши свою думку в коментарях, став лайк цьому відосу і не забувай підписуватись на канал.